Хрустка скоринка, смачна начинка, уже свіженьке та ще й швиденько. Так закликали гостей свята до своїх виробів львівські пекарі. Це приватне підприємство чи не єдине приїхало на свято зі своєю пічкою, аби пригостити івано-франківців найсвіжішим продуктом. До того ж, охоче поділилися своїм особливим рецептом приготування випічки, застосовуючи метод шокової заморозки.
З натуральних начинок, натуральних продуктів ми виробили виріб, заморозили його відразу в шоковій камері при температурі мінус тридцять два градуси. І потім зберігаємо при мінус вісімнадцять градусів. Термін зберігання такої продукції до дев'яноста діб. Тобто вони не втрачають свою якість, свої смакові якості, ну, смакові якості і також зовнішній вигляд.
А ці глечики не глиняні, як здається на перший погляд, а з житнього борошна. У Львові їх виготовляють вже давно, а в місцевих ресторанах та колибах з'явилися нещодавно.
У мене в руках хлібний, хлібний глечик, він використовується для подачі перших страв. Він придає стравам специфічного житнього присмаку і надає їм оригінального смаку.
Окрім львів'ян, на свято хліба завітали тернополяни. Свої вироби презентували мешканцям чотирнадцять івано-франківських виробників. Подивували їх і бездріжджовим хлібом, виготовленим на молочній сироватці.
Ну, чим припав до душі. Гарний калач, солодкий, свіжий.
Ми звертаємо увагу, де більша черга, там ми і так стаємо. Але виробники, як правило, кругом черги великі, і люди стараються взяти щось для себе корисне, щось смачне.
Смачна, солодка.
І ми ще перед цим що пробували? Ми колоски ще пробували. І що там ще ти бачив з хліба? Розкажи, дерево бачив?
Да.
І кошики бачив з круасанів?
Свято хліба завжди не лише смачне, а й має особливу енергетику, кажуть організатори.
Свято хліба – це давня, хороша європейська традиція. Ми долучаємося до цього такого європейського хлібопекарського співтовариства для того, щоб відзначити тих людей, руки яких пахнуть хлібом, і показати своїм споживачам, мешканцям свого міста наші досягнення, наші успіхи, наші вироби.
Традиційно свято завершилося нагородженням кращих працівників хлібопекарської галузі, найкращого стенду, торта та короваю.